Вітаю вас на моєму каналі про життя. Дуже бачу часто в інтернеті, в Фейсбуці, в групах таке питання. Якщо я поїхала, поїхав, ми поїхали в Україну, наприклад, і перебули довше, чим дозволив бути Jobcenter. Тобто, якщо ви зареєстровані в Джобцентрі і вам надали дозвіл на 21 день на відпустку, ви попередили їх, і ви перебули там більше, чим цей 21 день, то вам варто мати з собою емейл. Безпосередньо емейл не тільки загальний джобцентру, а, як правило, ті папери, ті листи, які приходять з вашого джобцентру від вашого бератора, там вказаний і його емейл, робочий його емейл. То ви туди пишете і попереджаєте, що я от поїхала чи поїхав і не можу повернутися в такий термін, але я планую приїхати там через тиждень чи через скількись, і, ну, я вас ставлю відомі, що я нікуди не діваюся, але повернуся, ну не встигаю, чи захворіла, чи ще щось. Якщо ви захворіли в Україні, то, будь ласка, візьміть якийсь папір, якусь справку від лікаря, лікарняний. Якщо ви по якихось інших причинах, то це такий теж варіант можливий, то, будь ласка, ну, просто повідомте та й все. Насправді в цьому нічого страшного нема. По закону ви можете перебувати, поїхати на 21 день, при якому зберігаються всі ваші виплати, скажімо, і, ну, якби це відпустка 21 день, 21 день в рік. Але це включно на 21 день ви вже повинні з'явитися, ну, або на 22-й обов'язково повідомити, що я вже тут. І краще особисто з'явитися в Jobcenter. Якщо ви перебули більше, то по закону це дозволяється загалом в сумі 6 тижнів. Тобто 3 тижні 21 день вам оплачують, 21 день з вас знімаються всі виплати. Коли ви повернулися, сходили особисто, бажано особливо сходити особисто в Jobcenter по тій причині, щоб вас побачили, а особливо в тому випадку, коли ви вже були оцей 21 день, який не оплачується, щоб вам відновили виплати. При цьому не треба впадати в паніку, абсолютно не договір оренди, нічого не розривається. Єдине, що за ці дні вам прийдеться цю оренду оплатити самостійно за 21 день.
Якщо є ще такі питання, от я хочу повернутися, з чого мені треба, ну, зніматися, з якими інстанціями, звідки виписатися, з чого знятися і в якому порядку це робити. Дивіться, ви б не поспішали так швидко все закривати, я маю на увазі, що ви можете закрити все, але в міграційну не повідомляти, що ви повертаєтеся назовсім, тому що ви маєте право, якщо у вас вже є параграф 24, у вас є пластик або ця відмітка, то на 6 місяців ви маєте право повернутися. Навіть перебувши 6 місяців, ви можете звернутися в міграційну, є такі випадки, що ви звернетеся і вас поновлять. Тобто саме міграційну не поспішайте закривати, тому що ви навіть це можете в крайньому випадку зробити вже, як ви поїхали, написати просто на емейл, якщо ви вже зовсім не будете повертатися. А так я б на вашому випадку не поспішала цього робити. А з усього остального за 3 місяці треба попередити своїх орендодавців, написати листа, що я планую виїхати і попереджаю, що договір оренди розриваю. Ну, розумієте, що 3 місяці – це доволі такий довгий термін, плани можуть мінятися. Якщо, ну, хоч би за місяць попередити людей і попередити Jobcenter мінімум за 2 тижні, а краще теж за місяць, щоб вам на той період, як, наприклад, ви плануєте поїхати 1 лютого, то вам уже на початку січня потрібно було повідомити Jobcenter, що ви будете їхати, щоб вам кошти на лютий не нарахували, тому що вам їм потрібно буде тоді повернути. Так само закриваєте страхову. Ну, страхову теж десь тижнів за 2 можна, ну, просто повідомляєте, з якого числа вам її повинні закрити. Можна за тиждень, десь так. Виписатися із, ну, знятися з реєстрації, це йдете до Радхаусу і виписуєтеся десь то, теж там тиждень, здається, дається на те, що ви виписалися і перебуваєте без цього. Ну, загалом 2 тижні можна без прописки жити, ну, або за 3 дні. Оце у вас такий порядок. Тобто спочатку ви повідомляєте Jobcenter, потім страхову, потім виписуєтесь з Радхаусу. Міграційну залишаєте в спокої, це не так критично. Закриваєте всі, а якщо вам ще не потрібна картка, то ви закриваєте, повідомляєте ну, йдете в банк, ну, теж за тиждень, за два у банку закриваєте свою картку для виплат. Або домовляєтеся, з якого дня, ну, її теж потрібно закрити. Також всі договори, які у вас є відносно там сімки, тобто номер телефону, інтернет, світло, оці всі договори, це ваша задача їх закрити і повідомити, що ви їх розриваєте, виїжджаєте. Якось так. Єдиний момент там, здається, такий, це уточнюйте, що якщо у вас є там за інтернет на такі договори ще на 2 роки і більше, і там потребується саме чи на телебачення, що ви повинні з міграційної надати довідку, що ви виїжджаєте назовсім. То тут уже як то думаєте, чи вам ті договори потрібні, і якось виходите з положення. Тому що, ну, міграційну при даній ситуації я б не поспішала б, ну, повідомляти, що ви їдете. Воно автоматично там уже, як ви перебудете термін, але у вас буде можливість повернутися і звернутися до неї. Ну, такий алгоритм дій відносно джоб-центру. А саме якщо було питання, що люди турбуються за Jobcenter, то не треба за це занадто турбуватися, це все не критично, можна так. Але у вас повинна бути комунікація в письмовому вигляді на e-mail з вашим Berater ом. Ну, здається, все-таки сказала основне, з чим треба, де треба повідомити, які договори треба розірвати. І ще, якщо у вас є договір оренди, а ви от вирішили, що ви скоро-скоро поїдете, то в письмово, будь ласка, тільки все вирішуєте письмово, пишіть, знаходьте наступника своєму орендодавцю, що хто займе ваше житло, і письмово повідомляйте, що я знайшов чи знайшла вам, от я мушу поїхати, в мене так склалися обставини, ну, зовсім-зовсім критично, я повинен, ну, поїхати, розірвати з вами договір оренди. Але я вам знайшла людину, яка буде проживати замість мене. Це робіть, будь ласка, все в письмовому вигляді, а ще краще через пошту, ну, щоб вам було видно, що вам того листа доставили в руки вашому орендодавцю. І хай він в письмовому вигляді вам відповість, що він ну, чи згоден, чи не згоден, але у вас буде письмовий варіант. Якщо він згодиться, що так, я згоден, що ви знайшли наступника замість себе, все окей, ви вирішили питання.
А в іншому випадку вам доведеться платити наперед за оці 3 місяці, що ви поїдете. Ну, самі розумієте, це не зовсім вигідно. Тому вам ще б рекомендувала б звернутися в Mieterverein, це спілка орендарів Німеччини, ви забиваєте в Google, шукаєте та, що поблизу до вас, там є єдиний внесок на рік, і це невелика така сума. Є у вас можливість там просто пошукати потрібні, є і формуляри на цьому сайті, і багато корисної інформації. І плюс того, що є можливість звернутися до адвокату, і саме в такому критичному стані він декілька разів може вам проконсультувати або написати листа такого, щоб ви цю оренду завершили, ну, скажімо так, без втрат, і було добре і орендодавцю, і вам. І ще вам таке скажу, що якщо приходить лист від адвоката, ну, видно, що з цієї спілки, то орендодавці, як правило, швидше на все погоджуються, тому що там все по букві закона. А якщо ви домовляєтеся усно, ну, вибачте, усно, існує такий усно договір. Але ж ви розумієте, що усно – це усно, але як доказ краще приймається паперовий варіант. Тому рекомендую вам такий от, якщо ви раніше хочете розторгнути договір оренди, то Mieterverein, звертайтесь туди і вам там допоможуть. І на особистому досвіді переконалася. Тому бажаю вам гарних поїздок, гарних орендодавців, і щоб ви були гарними орендарями, і все у вас складалося добре. І гарного вам всього в цьому житті і в Німеччині також.